Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Росія розпочала повномасштабну кампанію проти виборів у США стосовно Камали Харріс. Хто веде цю кампанію? Зараз ми подивимося. Під чиїм керівництвом? Конкретно. Конкретно це був дійсно Кремль, можливо, наша влада, я маю на увазі Єрмак, Зеленський, Єрмак і Трамп. Тому що кажуть, що дійсно потужна пішла кампанія проти Камали Харріс. Дурниці про неї пишуть страшенні, я сама читала. Гаразд. Це був Трамп, це був Кремль, це була наша влада під керівництвом Зеленського і Єрмака. Зараз будемо дивитися, хто тут задіяний. Трамп. Ну, Трамп теж багато говорить. Тут багато його виступів. По королеві жезлів ідуть виступи. Знаєте, оприлюднені якісь факти, жестикуляція, виступи і тому подібне. Кремль. Ну, Кремль, тут ресурси Кремля використовуються. І наша влада, звичайно. Ви дивіться. Ага, всі три. Всі три. Всі три. Наша влада теж причетна, тому що випав імператор, старший аркан випав. Тут дії, розмови. Тут тільки розмови, розумієте? Тут немає, як сказати, говорити можна багато, правда? Тут розмови, тут ресурс Росії. Росія кругом все попідплатила, своїх агентів підняла. Ну і виграє від цього і Зеленський, і Єрмак. Їм не потрібна Камала Харріс. Ну, давайте трошечки розберемо. Да, у нього тут виступи. Він, о, да, він буде дуже брудно грати. Трамп. По дияволу він буде дуже І дивіться, коли випаде, дивіться, три старших аркани. На Трампа випали аж три старших аркани. Це говорить про те, що колісничий, диявол і маг. Це говорить про те, він буде дуже підло грати. Трамп буде дуже підло грати, щоб ви розуміли. Беремо Росію. Верніше, Кремль. Він не бачить іншого виходу. Але Кремль, дивіться, дивіться. Знов тут випадає ресурс. Дев'яточка. Тут ресурс теж випадає. Тут розходиться від них інформація. Тобто проплатили, дуже добре проплатили. Наскільки я чула, у Трампа немає ресурсу йому особистого. Наскільки я розумію, в нього там багато всяких речей, яких він мав би вже сидіти у в'язниці. Тепер наша влада. Наскільки наша влада причетна? Тут для особистого. Тут для особистого. Вони, знаєте, під прикриттям. Давайте я скажу так, під прикриттям. Усі три мають вигоду з цього. Усі три. І Кремль, і Трамп, і Зеленський з Єрмаком теж мають вигоду. Тут вийшов у нас король. По королю жезлів. По королю жезлів. Хто тут може йти по королю жезлів? Ну, тоді візьмемо людина, яка хоче підвищити свій рейтинг. Чи це Єрмак, чи це Зеленський. Але вони все рівно. Знаєте, тут ще можна сказати, наступають на ті самі граблі через свій егоїзм. Ось ці карти можна так прочитати. Настільки бажання засвітитися, настільки бажання вилізти вперед по королю жезлів, що вони наступають через свій егоїзм на ті самі граблі. Тобто в них вже така ситуація була. Можна припустити, що вони вже і Байдену, і Трампу нагадили. Хто пам'ятає ті справи, що вони, здається, Байден, не Байдена, а Трампа навіть під імпічмент. Ось, а Байдена там якісь провадження, якісь справи були відкриті проти Байдена, його сина. Ось. Тепер вони знову наступають на ті самі граблі, тобто проти Камали Харріс. То саме. І тут у нас на дні іде сонце. Я не бачу тут перемоги, що вони здобудуть перемогу. Єдине, що я бачу, тут егоїзм у всіх трьох. Тобто Кремль свої цілі і надає великі, величезні ресурси надає. Ці мають свої цілі, наступають на граблі. Ось, а Трамп буде дуже вести брудну гру. Я зараз ще хочу докласти, чи дійсно цими своїми виходками і тими статтями, які проти Камали Харріс пішли, чи вони дійсно цим нашкодять її репутації, наприклад, виборчій кампанії. Чи нашкодить їй це? Тут навпаки на руку йде, але в деяких питаннях, ага, зараз, зараз, зараз. Трошечки стопориться її, але все рівно, бачите, йде королева, верніше не королева, а імператриця. Тобто імператриця, це вона займе своє місце. Ось ці дві карти теж говорять через їхні. Єдине, що Перекреслюються якісь її дії. Не змога це, можливо, спростувати. Або в неї нема стільки часу, тому що вона тільки висунулася на президентську кандидатуру, на президентську, так? Ось, тому в неї трошечки зв'язані руки, ось це все перекрити. Розумієте, оце в єдине. Тільки в інформаційному просторі вона не може нічого зробити. Але все рівно у неї все, бачите, терпіння. Я не бачу, що тут дуже нашкодило їй. Навпаки, іде королева монет, спілкування і імператриця. Це говорить про те, що вона свій статус здобула хазяїна, хазяйки, навіть хазяйки. Ось якось так. Тут навпаки. Імператор у нас ось тут, а вона жінка, імператриця, тобто підходяща кандидатура. І тут вона цим закріпила. Ось цими їхніми безглуздими ІПСО, яке про неї розповсюджується, тут тільки її укріпить. Ось ці карти показуються. А тут, знаєте, їй, ну як сказати, ця брудна кампанія сковує тільки тих, хто це розповсюджує. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!